Законопроект номер тринадцять шістсот вісімдесят п'ять про виїзд за межі території України для окремої категорії молоді. Топ три факти, які вам треба знати. По-перше, цей законопроект не встановлює жодного вікового цензу щодо дозволу за виїзд, щодо дозволу на виїзд за межі території України. вісімнадцять двадцять два, вісімнадцять двадцять три – це все тільки та інформація, яка міститься в соціальних мережах і в стрічці новин, а не в самому законопроекті. Факт номер два. Зверніть, будь ласка, увагу про те, що цим законопроектом встановлюється заборона, законодавча заборона про виїзд за межі території України чоловікам під час оголошеного, відповідно стану воєнного або надзвичайного стану по всій території України чи на певній території України. І факт номер три. В цьому законопроекті також мова йде про обмеження виїзду за межі території України військовослужбовцям. Зазначено, що військовослужбовці мають право на виїзд за межі території України, якщо інше не передбачено законом. Більш детально про аналіз цього законопроекту дивіться, будь ласка, моє повне відео на YouTube. Посилання буде у закріпленому коментарі внизу під цим е, шотсом.